Журналісти Світлана і Леонід Фросевичі. Книга називається «27 днів між життям і смертю» про злочини воєнної федерації в селі Ягодне, от, Чернігівської області. Навіть мені читати цю книгу дуже важко душевно, боляче. Там викладена документалістика, свідчення осіб, які пережили, яких розстрілювали, які вмирали від задушшя і так далі. Ви собі не появите, ви можете уявити. Понад 300 з чим-то осіб цього маленького села були зігнані під час окупації в підвальне приміщення школи, де на діти, старі, хворі, де на одну особу, яка була, ну, в'язні підвалу, на одну особу приходилося 50 квадратних сантиметрів. Люди помирали від задухи, від хвороби і так далі, від нестачі води, їжі і тому подібне. Ну це ви знаєте, що